Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає гурток «Відповідальне лідерство. Шлях до успіху» обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. Темою нашого сьогоднішнього заняття є лідер та лідерство. Мета – ознайомити учнів із поняттям лідер, проаналізувати типи лідерів, виявити рівень розвитку лідерських якостей у слухачів. Починаємо. У будь-якій групі відокремлюється керівник, тобто лідер. Він може бути призначений офіційно, а може і не займати ніякого офіційного положення, але фактично керувати колективом завдяки своїм організаторським здібностям. Так чому людина стає лідером? Загальні якості особистості організатора: практичність розуму, товариськість, глибина розуму, активність, ініціативність, самовладання, працездатність, спостережливість. Отже, лідером групи може стати лише той, хто здатен привести групу до розв'язання тих чи інших групових ситуацій, проблем, задач, хто несе в собі найбільш важливі особистісні риси, що властиві групі. Лідер – це ніби дзеркало групи. Лідер з'являється в конкретній групі. Яка група – такий лідер. Людина, яка є лідером в одній групі, зовсім не обов'язково стане лідером в іншій групі. Група інша, інші цінності, інші очікування та вимоги до лідера. Слід відзначити, що типологія особистості залежить від структури групи і характеру завдання, висуненого перед нею. Звідси виникає класифікація типів лідера на формальні і неформальні. Формальні лідери – це люди, яких членів групи обирають або висувають на певну формальну посаду, наприклад, староста навчальних груп. Таким чином, формальні лідери пов'язані з офіційною організацією і мають можливість представляти всю групу в цілому і захищати інтереси перед адміністрацією. Неформальні лідери – це люди, авторитетні у сфері психологічних взаємин членів групи. Виходячи із цього, лідер – це людина, яка обирається переважною кількістю членів групи або відбирається тими, хто часто обирається. Типи лідерів. Лідер-організатор. Його головна особливість полягає в тому, що потреби колективу він сприймає як власні і активно діє. Причому бере на себе ту частину роботи, яку інші з якихось причин, або пасивність, або відсутність здібностей, лінощів тощо, взяти на себе не можуть. Лідер оптимістичний і впевнений у тому, що більшість проблем цілком розв'язано.
За ним ідуть, знаючи, що він не пропонуватиме пустої справи, вміє переконувати, схильний заохочувати, а якщо домовитися висловити своє несхвалення, то робить це, не зачіпаючи чужої гідності. І в результаті люди намагаються працювати краще. Готовий використовувати корисні пропозиції товаришів, навіть якщо вони суперечать його позиціям. Саме такі люди виявляються на очах у будь-якому неформальному колективі. Наступне. Лідер-творець. Приваблює до себе насамперед здатністю бачити нове, братися за розв'язання проблем, що можуть здатися нерозв'язними і навіть небезпечними. Може поставити завдання так, що воно зацікавить і привабить людей. Не командує, а лише запрошує до обговорення. Наступне. Лідер-боєць. Вольова, упевнена у своїх силах людина, першим іде назустріч небезпеці і невідомості, без вагання виступає в боротьбі. Готовий відстоювати те, у що вірить, і не схильний до поступок. Однак такому лідерові подеколи бракає часу, щоб обміркувати свої дії і усе передбачити. Шаленість хоробрих – от його стиль. Лідер-дипломат. Якби він використовував свої здібності на лиху справу, то його цілком можна було б назвати майстром інтриги. Він спирається на чудове знання ситуації, у тому числі її приховані деталі, перебуває в курсі пліток і поголосів, у тому добре знає, на кого як саме можна вплинути. Віддає перевагу довірчим зустрічам у колі однодумців. Лідер-утішник. До нього тягнеться тому, що він готовий підтримати у важку хвилину, поважає людей, ставиться до них доброзичливо, увічливий, запобігливий, здатний до сопереживання. Він завжди знайде час, щоб вислухати людину, гарантуючи при цьому збереження таємниці. Своїм оптимізмом допомагає повірити у свої сили, чого від нього найчастіше чекають. Однак він не просто терплячий слухач, а також аналізує проблему, разом з співрозмовником уміє знаходити вихід із складного становища. На цьому все. Теоретична частина закінчена. Переходьте до наступного відео з практичною частиною нашого заняття. До зустрічі!